Ось і настав час зайнятися розсадою. На початку березня висіваю перці та баклажани. Перці будуть довго сходити, а баклажанам треба побути довше у стадії розсади. До речі, коли я вчилася в сільхоззакладі, нам завжди говорили про те, що висівання насінням – це саме дешевий спосіб вирощування овочів. Тож воно так і є, бо минулого року в нас один кущик розсади коштував чотири-п'ять гривень. Ще я завжди за органіку і не витрачаю кошти на дорогі препарати для рослинок. Тим паче, що вдома можна зробити такі препарати, які будуть на рівні із дорогими та й зовсім не шкідливими. Сьогодні я буду використовувати настій із лушпиння цибулі. По-перше, він має захисну дію, бо знищує всі спори шкідливих грибів, які можуть викликати різні хвороби в рослинок. По-друге, це дуже потужний стимулятор зросту, так необхідний для розсади. По-третє, він має купу різних мінеральних та біологічно активних речовин. І це дуже добре для підживлення коренів. В-четвертих, це органіка, яка дуже доступна в кожній оселі. До речі, таку цибульну воду використовують і в лікуванні людини, але це вже інша тема. Так от, підготовлену землю добре проливаю цим настоєм. Можна використовувати фітоспорін препарат, це теж органіка, але ж його треба купувати і не одну пачку. А так ви маєте завжди під рукою практично безкоштовний цінний препарат. Де-то глибиною в сантиметр роблю такі бороздочки за допомогою звичайної лінійки. Далі за допомогою палички чи пінцета починаю сіяти насіння. Я ніколи його не замочую, а от таким чином потихенечку розкладаю в бороздки. Коли все розкладено, присипаю пухкою земелькою. Тепер знову знадобиться цибульна вода, яку я наливаю у розпилювач і розпилюю по всій поверхні ящичків. Приготування такого препарату має декілька варіантів. Цього разу я взяла на трьохлітрову банку дето триста грам лушпиння та залила водою, температура води дето шістдесят градусів, закрила кришкою та залишила на ніч настоюватися.
Дуже багато препарату не роблю, бо він швидко прокисає. Використовувати його можна не тільки для розсади, а й для всіх рослин. У подальшому його використовую один-два рази на тиждень. Плівкою добре накриваю ящички, обов'язково підписую і ставлю на підвіконня.